Маленьку собаку по кличці Білка знайшли у Боздоському парку. Вона була неохайна та хвора. Її підлікували, привели в порядок, і зараз собака має нового господаря. Пройшло вже місяць, відколи Білка живе у Юлії, волонтера благодійної організації. Ще донедавна Юлія лише перетримувала тваринок та віддавала їх у хороші руки. Однак цю собаку вирішила залишити собі.
Ми її знайшли в Божівському парку, вона там жила в поганих умовах. Так само Ірка позвонила і сказала: приходь, треба забрати. Але в мене на той час був, хтось у мене був, <laughs> я не могла її взяти на перетримку, вона була в одної жінки. Потім взяли люди, які день її потримали в себе, але то треба, коли береш собаку вже дорослу, трохи, трохи до неї мати терпіння, хоча б на якийсь певний період, місяць собака не може скоро привикнути. Я сказала, що якщо вони віддадуть, це буде моя собака, я собі залишу. І я собі залишила.
Таких історій про нове життя безпритульних тварин волонтери розповідають десятками. За два роки дівчата прилаштували близько трьохсот собак та кішок. Зазвичай самі ужгородці телефонують благодійникам та повідомляють про знайдених тварин. Волонтери по можливості забирають безхатченків, однак кажуть, у такій роботі є свої плюси та мінуси.
Зустрічаєш людей і кажуть, от пам'ятаєте, вона яка була маленька, от вона така виросла, там у неї вже були щенки або котята. Ну, це, звісно ж, із, ну, із плюсів, да, із позитивної частини нашої роботи. Ну, негативна, звісно ж, теж є, то, що, на жаль, люди, ну, не завжди розуміють, що ми не держорганізація, ми, це не наша робота, у нас немає притулку, нам досить тяжко утримувати цих всіх тварин.
За два роки роботи кількість охочих допомогти безпритульним тваринам суттєво збільшилася. Однак все частіше телефонують люди із претензіями. Кажуть, заберіть тваринку, інакше вона загине. Активісти у такому разі просять і самим долучитися до охорони безпритульних собак та кішок, адже їхні можливості обмежені.
Если вы считаете себя человеком сострадательным, человеком, имеющим сердце и любящим животным, и вы уже остановились, вы не прошли мимо этого животного, то, ну, наверное, в первую очередь нужно подумать, как именно ты можешь ему помочь, а не перекладывать ответственность, вот так вот просто позвонить и сказать: ну, я нашел котенка, помогите ему, я нашел щенка, заберите его. Мы по возможности всегда помогаем, но в первую очередь нужно думать, как можешь помочь животному ты.
В обласному центрі Закарпаття проблема безпритульних тварин вже роками майже не вирішується. Частково допомагають окремі благодійні організації. Безперечно, така робота варта уваги та сприяння. Однак комплексно проблему можна вирішити лише із громадською та державною підтримкою.